Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ніч у Донецьку пройшла під обстрілами бойовиків. Гуманітарний конвой з Росії чекає на оформлення вантажу на українсько-російському кордоні. І очевидці стверджують, що російська техніка зайшла на територію України. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Але розпочнемо з ситуації у Донецьку. Ніч на 15 серпня у Донецьку минула напружена. Про це повідомляє сайт Донецької міської ради. Бойові дії у вечірній і нічний час відбулися в Петровському та Ленінському районах міста. У Донецьку поранено 8 мирних жителів. 11 людей з-поміж цивільного населення загинули, повідомляє міськрада Донецька. Тим часом Дмитро Тимчук дає характеристику того, що відбувається нині на сході України. Військовослужбовці в зоні АТО взяли під контроль ділянку траси біля Луганська, таким чином зробивши неможливою доставку гуманітарного вантажу з Російської Федерації незаконним шляхом. Про це Дмитро Тимчук написав на своїй сторінці у Фейсбук. Вогневий контроль силами АТО ділянки траси М-04 поблизу Луганська робить неможливою доставку до цього населеного пункту гуманітарної допомоги з Росії, у разі якщо Російська Федерація вирішить незаконно завозити її контрольованою бойовиками територією, грубо проігнорувавши вимоги Червоного Хреста України та міжнародного співтовариства. Тимчук наголошує, що це викликало вимоги Москви від української влади припинити бойові дії в цьому районі. Незрозуміло, на якій підставі Київ має виконувати ці вимоги, написав Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. І прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук інформує про те, що відбувається в Луганській та Донецькій областях. Тривають запеклі бої за утримання позицій. Терористи продовжують чинити опір силам АТО, які мають на меті остаточно оточити місто Луганськ. Та незважаючи на це, було звільнено три міста – Булавинське, Чернухіно, Олександрівське. Вчора було нанесено артилерійський удар по позиціям найманців. Артилеристи відмінно виконали свою роботу, внаслідок чого супротивник зазнав втрат в техніці та живій силі. На підступах до Луганська відбувся бій. Ворог, отримавши втрати, відступив зі своїх позицій. Маргінали дедалі більше обирають тактику диверсійних війн, пише прес-центр АТО. Вчора в районі населеного пункту Міусинськ було виявлено мінометний розрахунок, який розгорнувся прямо на майданчику дитячого садочка, інформує прес-центр АТО. Ну і в мережі з'являється дуже багато інформації про те, що колона російської техніки зайшла на територію України. Мається на увазі Відрізок, який знаходиться на кордоні України та Росії, пропускний пункт Ізварине. За оперативною інформацією, колона попрямувала в напрямку Молодогвардійська. Про це повідомили у штабі антитерористичного центру. Розвідка підтвердила, що колона БТРів та військових Уралів перетнула кордон. Юрій Маловірян, це кореспондент BBC, який зараз знаходиться на українсько-російському кордоні, в Твіттері опублікував фотографію. Колона бронемашин 12 штук идет в сторону украинской границы. Не могу утверждать и не утверждаю, что в Украину. Ну, очевидно, що ця колона вирушила з боку Росії до українського кордону, але чи перетнула вона кордон і де зараз знаходиться, невідомо. Василій Максимов, це фотограф, який досить довго працював в зоні АТО, написав в своєму твіттері: «Коллега 2 часа назад снял из машины российскую военную технику, колонну, идущую в сторону границы України». Ця колона йшла від міста Донецьк Ростовської області. Нік Фельдман в Фейсбуці пише про так звані гуманітарні в лапках вантажі, які продовжують йти до України. Тяжелая бронетехника перешла границу со стороны России. Грады заезжают на так называемую нейтральную полосу и долбят украинские артиллерийские позиции, откуда не могут полноценно ответить. Ведь отвечать надо на территорию другого государства. За 20-30 километров от границы с братской державой залпы градов со стороны России очень хорошо слышны, иногда даже видны, а последствия можно наблюдать. Слышали бы вы при этом, что говорят о своем командовании солдаты нашей регулярной армии, о тыловиках и генералах? Вчера мы наблюдали, как солдаты 26-й артиллерийской бригады рассказывали примерно все то же, что мы ранее слышали от героев 72-й и 79-й, только со своими особенностями историй гибнущих друзей и молитв, произносимых Господу. Обеспечение, боеприпасы, разведка, координация, связь – все плохо. 21 век на дворе, а наши генералы, имея в своем распоряжении миллиарды гривен, не могут обеспечить связь всех подразделений, написав Нік Фельдман на своїй сторінці у Фейсбук. І Костянтин Ільченко з Луганська сьогодні повідомив про те, що в бою загинули бійці батальйону «Айдар». Щоправда, він пише про те, що по даним на третю годину ночі батальйон зазнав втрат: вбитими 20 чоловік і поранено 30 людей. Сегодня утром было боевое столкновение также между наемниками и батальоном «Киевская Русь», который расположен восточнее Дебальцево. Перед этим противник всю ночь обстреливал позиции батальона из артиллерии. По словам офицера батальона Валерия Шашкина, который мне сейчас позвонил, в результате боя трое бойцов и комбат Гуменюк Александр Леонидович погибли, порядка 10 раненых, написав Костянтин Ільченко на своїй сторінці у Фейсбук. Прес-центр АТО Повідомив про те, що інформація про батальйон Айдар, який начебто потрапив в оточення та під обстріл, неправда. На даний час батальйон Айдар продовжує виконувати поставлені перед ним завдання, повідомляє прес-центр АТО. Водночас сам батальйон Айдар, представники батальйону Айдар на своїй сторінці в Фейсбук написали про те, що справді вони зазнали значних втрат за період з 13 по 15 серпня. За попередніми даними, батальйон Айдар зазнав наступних втрат. Пали смертью храбрых наши воины: Зюзь Владимир Иванович, Кушев Руслан Бахникулович, Марунчак Андрей Мирославович, Филипчук Игорь Ярославович. Также погибли бойцы, воевавшие с ними плечом к плечу, предположительно из 51-й бригады, 6 тут прізвищ. Кроме того, четверо погибших еще не доставлены с передовой, их имена будут сообщены дополнительно. Раненых по состоянию на 9:25 15 августа за этот же период зарегистрировано более 30 человек. 14 из них были вывезены ночью, остальных сейчас отправляют в военный госпиталь. Точное количество погибших и раненых будет сообщено позже, после доставки и идентификации их всех. Йдеться в повідомленні, яке розміщене на сторінці Айдару у Фейсбуці. Андрій Мальгін, блогер, пише про гуманітарний вантаж, який іде з Росії, який, вірніше, вже прийшов до кордону з Україною, про те, що відбувається на сході України. «Интересное совпадение», пише він в ЖЖ. «Сегодня украинская армия наконец сумела замкнуть кольцо вокруг Луганска, отрезав его, в частности, и от российской границы. И это произошло как раз в тот момент, когда неподалеку от пограничного пункта Изварино, через который луганские ополченцы снабжались вооружением, боеприпасами и живой силой, развернули свой лагерь прибывшие на военных грузовиках российские военные, утверждающие, что привезли в Луганск гуманитарную помощь. Кстати, первым делом прибывшие прикрутили к своим машинам гражданские номера московского региона. Что им мешало это сделать при выезде из расположения Таманской дивизии, непонятно. Наверное, номера изготовили только сейчас и подвезли. Так что прибытие сотен единиц российской военной техники, пусть и перекрашенной в белый цвет, к взятому в кольцо оплоту террористов придает ситуации особую пикантность. Если только не будет достигнута договоренность о вывозе этой колонной в Россию имеющихся в Луганске ополченцев вместе с их материальной частью. Вот это будет реальная помощь народу України», написав Андрій Мальгін в своєму ЖЖ. Ну, власне, про цей гуманітарний конвой, про який я вже згадував, нагадаю, що 2 дні тому він Відправився в бік українського кордону. І от він зараз знаходиться на російському пункті пропуску Донецьк. Донецьк – це місто в Ростовській області. І, як повідомляє прес-центр АТО у Фейсбуці, розпочинається митна перевірка гуманітарного вантажу з Російської Федерації. О 10 годині 15 серпня на пункті пропуску Донецьк Російської Федерації розпочалась митна перевірка та оформлення гуманітарного вантажу з цієї країни. З українського боку на перевірці присутні 59 фахівців, із яких 41 представник Державної прикордонної служби та 18 працівників митниці. За попередніми домовленостями цей вантаж піде на Луганськ, інформує прес-центр АТО. Зовсім не зрозуміло з цим гуманітарним конвоєм, тому що насправді українська влада не заявляла про те, що вона чекає цей гуманітарний конвой і що цей гуманітарний конвой Україна буде приймати. Тепер бачимо, що українські прикордонники і митники беруть участь у розмитненні тієї продукції, яка прийшла з Росії. Невідомо, знову ж таки, що це за продукція. Андрій Окара, політолог, на своїй сторінці у Фейсбук пише: «Тот, кто впустит колонну в Украину, будет лично виновен в том, что Украина затянется еще на месяц-полтора и окончится не в сентябре, в начале октября, а в ноябре и с большими жертвами», написав Андрій Окара. Письменник Андрій Курко пише про ці 280 КАМАЗів, які входять до гуманітарного конвою. Многие задаются вопросом, а почему 280 КАМАЗов? Мой вариант ответа: даже если внутри у них находится что-то гуманитарное, то складировать, охранять и раздавать эту помощь пригласят террористов из Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики, тем самым превратив их в сотрудников гуманитарной миссии с последующим вывозом их в Россию или, наоборот, усиление военной помощи, направляемой им, дабы защитить сотрудников российской гуманитарной миссии. Кроме того, перекрашенные военные КАМАЗы Таманской дивизии являются военной собственностью Министерства обороны Российской Федерации, которую Россия тоже будет готова защищать в связи с невозможностью их самостоятельного выезда назад в пределы своего государства, написав Андрій Курков на своїй сторінці у Фейсбуці. І Ірина Геращенко, народний депутат України, уповноважений президента з питань врегулювання ситуації на сході України, на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала фотографії і інформацію про те, що гуманітарний вантаж, який вчора відправився з Києва, Донецька, з Дніпропетровська та Харкова, дійшов до сходу України. 80 хлопців Департаменту надзвичайних ситуацій, до речі, з усієї України, кияни, місцеві, сумчани з мобільної рятувальної бригади зі своїми керівниками, полковниками Бочковським і Біляєвим, всю ніч вивантажували фури. Справжні герої. В Старобільську 32 градуси жари.
Зараз розвантажено третину вантажівок. Червоний Хрест починає, згідно опису, приймати вантажі, починає діяти по своєму графіку передачі гуманітарки, написала Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. І інша Ірина, Ірина Роздобудько, на своїй сторінці в Фейсбук написала про те, що вона відчуває і думає про Донецьк, про Донбас. Вона там довгий час працювала. "Дорогі мої, — написала письменниця, — я пишу мало постів, здебільшого переношу собі на сторінку те, з чим згодна, і те, що хочу запам'ятати. Але після сьогоднішньої передачі на Радіо Культура своєї подруги Лесі Воронини дуже хочеться написати таке. З лютого по сьогоднішній день ми з чоловіком об'їздили багато міст України від Одеси до Кам'янця-Подільського. І мушу сказати, як же я люблю Україну, як я люблю всіх вас, і як безмежно страждаю від того, що земля, на якій я народилася, Донеччина, принесла стільки горя і страждань і собі, і всій Україні. Як боляче, що саме вона накликала туди ворога, і саме там тепер гинуть хлопці і чоловіки з усіх куточків нашої землі, в тому числі і патріоти, котрих немало і в Донбасі. Якщо немає, можливо, довго не буде кому вибачатись за те, адже знаю настрої тих, хто зараз потерпає від війни і в своєму горі не усвідомлює, що насправді заподіяне тими референдумами, мітингами, криками "Росія і Путін". Це зроблю я, власне, що й роблю щоранку. Пробачте, якщо зможете, колись", написала Ірен Роздобудько. І Андрій Макаревич, лідер гурту «Машина часу», який побував в Слов'янську та в Святогірську і виступив перед біженцями Донбасу, написав про це на Слон.ру в своєму блозі. Він пише: "Принимали, что вам сказать, мне давно так не хлопали. Эти дети 3 недели назад сидели в подвалах под бомбежкой, потом со многими работали психологи. И вот сейчас я видел на их лицах радость, и они снова были обычными детьми. Не знаю я, как про это написать. В общем, я сделал то, что должен был. В сентябре буду опять петь для беженцев, уже в Москве. Из обратной дороги запомнился какой-то особенно унизительный шмон в московском аэропорту. Через самую узкую дверцу, через два паспортных контроля. Что поделаешь, война", написав Андрій Макаревич. Ну, між іншим, російські засоби масової інформації дали заголовки, що, мовляв, Андрій Макаревич виступав на сході України перед карателями. Сам же Андрій Макаревич на своїй сторінці Facebook розмістив фотографії цих дітей, біженців віком від 8 до 11 років і написав: "Ось перед такими карателями я виступав у Святогірську". Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.